Доброго дня, глядачі нашого каналу. Сьогодні ми відкриваємо нову рубрику «Знайомство з новою технікою».
І розкажемо вам про культиватор дисковий FARMWORKER. Культиватор має два робочих органи з кожної сторони шириною 2 метри. Обладнаний турбодисками, які зроблені з загартованої сталі, їх діаметр 560 мм. Турбодиски кріпляться до рами за допомогою стальних пружин, які здійснюють динамічне навантаження. За рахунок цього диск працює як відбійний молот, утворює тріщину на ґрунті, що способствує кращій аерації та проникненню вологи, добрив та поживних речовин.
Також наш культиватор оснащений ось таким катком для прикатування цих поживних решток.
Вага даного агрегату 5840 кг, загальна ширина захвата 4 метра. Агрегатується він з тракторами від 150 кінських сил.
Глибина обробки землі нашого культиватору 18 см. Також він добре працює на швидкості від 12 до 15 км за годину. Оснащений 10 гідроциліндрами, тобто він сам розкладається та сам складається. Це дає змогу його обслуговувати одному трактористу. Ми дякуємо вам за те, що ви дивитесь наші відео. Якщо у вас виникли якісь питання по нашому культиватору, ви можете задати їх нам в коментарях. Ми будемо дуже раді дати вам відповідь.
Бажаємо вам гарних врожаїв. До зустрічі в нових відео. На все добре!